Ну що, дівчатка, давайте трошки <laughs> подивимося таку з коробок розпаковку, але трошки так вам посортувала. Так, поїхали. Значить, замш, знаю, що ви чекаєте. Так, значить, буду тільки на моментах по оновленням. Сороковка і шістнадцять міліметрів. Значить, давайте по кольорам. Темно-зелений був, але шістнадцять приїхав. Оцього кольору не було, такий світлий беж. Далі бежевий класичний, бежевий класичний і коричневий колір. Під світлий беж такий самий шістнадцять міліметрів, під темно-коричневий такий самий шістнадцять міліметрів, під зелений такий. Тепер рожевий в двох кольорах. Світлий пильний рожевий і світлий. Ну, я розділила, двома кольорами поставила. А от шістнадцять міліметрів, ну, бачите, воно не туди, не, ну, трошки інший за кольором. Інший е, на залишках, це темно-синій, потім рудий, е, віно і там трошечки є азалії. Так, замшеві квітки. Ну, вони називалися замшеві, приїхали ось такі, давайте я отак їх покладу. Квітки вони будуть в огляді. Е, ну, я би сказала, що це такий, знаєте, під замш оброблений товстий фетр, але, ну, такий вигляд теплого замша. Достатньо великі квітки. І такі квітки. Так, це так я під замш поклала вам. Далі під замш, е, значить, гудзики зі стрічки. Е, от там, де буде гудзик вісімнадцять міліметрів під стрічку, от вони тон в тон йдуть. Я не буду наголошувати, такі самі. І флокові декори, я тут трошечки тільки їх поставила, які безпосередньо йдуть під цю гаму. Е, я також вам поставлю трошки в замш, але саме під стрічки. Е, та, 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 значить, е, от этот, мабуть, вартість їх від семи до одинадцяти гривень. Оцей, я не, не пам'ятаю вартості, але він саме дорогий, тому що тут, бачите, і розмальовка йде, і корона. Так, заколочки, заколки є ще, ну там ведмедики, дякую за поради. От такої моделі не було, от така модель, ну, взагалі моделі такої в мене не було, ось така, така модель. Так.